Ви можете зараз тримати телефон у руках і навіть не здогадуватись, що хтось знає, де ви були вчора, сьогодні і зараз. Вони не дзвонять, не пишуть, і ви ніколи їх не бачили. Але у вашому телефоні вже є інструмент, який може вас попередити. Зараз покажу, як його активувати і чому краще це зробити прямо сьогодні. Йдеться про спеціальну функцію Android, яка може виявити невідомий Bluetooth трекер, що перебуває поруч із вами. Тобто AirTag, SmartTag або іншу мітку, якщо ви не підключали, але яка рухається разом з вами. Як підкидають такі трекери? Сценарій дуже простий. Хтось просто підкидає трекер у вашу куртку, рюкзак або машину. Він маленький, його навіть можна заховати в кишеню або під сидіння в авто. Далі ви йдете чи їдете, нічого не підозрюючи, а трекер передає ваше місцезнаходження зловмиснику прямо на телефон. Навіть якщо він сам не поруч, трекер використовує інші телефони навколо, щоб надсилати сигнал. Їхня мета – дізнатись, де ви живете, коли вас немає вдома або куди ви регулярно їздите. Для того, щоб її вімкнути, в налаштуваннях телефону шукаємо «Безпека та екстрені ситуації». І в самому внизу у нас є сповіщення про невідомі трекери. Натискаємо тут «Дозволити сповіщення». Також, якщо ви бажаєте, можна вручну прямо зараз просканувати простір поруч із вами. Натискаємо «Сканувати», і система так перевіряє, чи немає поблизу трекера, який рухається з вами і не належить вам. Що буде, якщо не вімкнути цю функцію? Були випадки, коли трекери виявляли аж через кілька днів випадково або під час обшуку речей. І всі ці дні людина реально була під наглядом. Якщо не хочете опинитись в такій ситуації, просто ввімкніть її прямо зараз. До речі, в моєму Telegram-каналі я розповів про ще одну фішку Android, яка показує, чи передає телефон ваші дані третім особам. Посилання буде в описі під відео. А якщо хочете знати, чи стежать за вами, подивіться ось це відео про ще одну дуже потужну фішку Android.